Понеділок, 20 травня, в ефірі новини на 11-му. Студії Євген Коптів. Вітаю вас. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Ховаються вдома та бігають від ТЦК. Дніпропетровщина перша за кількістю ухилянтів. Наші не вдома. Акція на підтримку військовополонених пройшла у Дніпрі. Без пального через мобілізацію. Деякі логістичні компанії переконують, поки водії оновлюватимуть дані, возити бензин буде нікому. Чи насправді це так? Дохла риба у міському ставку у парку Глоби масово гине луската. Яка тому причина? Не пропустіть наш репортаж. Станом на 17 годину на більшості території області із тривогами, але без атак. Удень наше ППО збила ворожу ракету у Криворізькому районі. Також окупанти спрямували дрони камікадзе по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Стріляли із артилерії, пошкоджені будинки. У будівлі одного з готелів зайнявся дах. Надзвичайники приборкали пожежу. Обійшлося без жертв. Не залишає ворогу спокою інші області України. Ерефія поцілила по одному з підприємств Херсона. Відомо, що одна людина загинула, а 72-річний чоловік у лікарні з мінно-вибуховою травмою.
Прилетов 6 было. Сюда, там, где, в ту сторону, там погиб. Он не дошел якраз.
Під атакою ворога і прифронтова територія Запорізької області. О 8:30 ранку росіяни градами та артилерією гатили по житлових районах. Загинув місцевий мешканець. Пошкоджено дитячий садок. Зайнялася пожежа. Вже під час гасіння вогню надзвичайники потрапили під повторний обстріл. Росіяни скинули боєприпаси із дрону. Один рятувальник отримав поранення. Поверніть рідних із полону. У Дніпрі відбулась мирна акція та фотовиставка родин військовополонених. Сім'ї з Києва, Маріуполя, Запоріжжя та Дніпропетровщини вкотре нагадали про українських бійців, які вже 2 роки у російському полоні. З ними немає зв'язку і невідомо, коли відбудуться наступні обміни. Із родичами кремлівських бранців спілкувалась Тетяна Заєць.
Я борюсь за нього тут. Я за нього борюсь так, як я можу. І я дуже сподіваюся, що він тримається там.
Так емоційно донька військового, а нині російського полоненого пані Євгенія розповідає, чому постійно приходить у центр міста на мирні акції родин захисників Маріуполя.
Я знаю, що батько не знає нічого, до нього ніяка інформація не доходить. Але я сподіваюся, що він вийде і він побачить, що ми боремося, ми за всіх боремося, ми боремося За тих, хто полегли. Ми не забуваємо, не забудемо ніколи.
2 роки тому батько Євгенії, як і чоловіки та сини інших учасників акції, стали на захист українського кордону. Після героїчного захисту Маріуполя вони потрапили у полон.
Буде 2 роки, як наші хлопці у російському полоні. Їм обіцяли, що вони повернуться через 3-4 місяці. Деякі повернулись з полону, а деякі були страчені у Оленівці Донецької області. Ми, коли проводимо акції, ми кажемо, полон – це не опція для збереження життя, полон вбиває.
До символічної річниці родини полонених влаштували тематичну виставку із фотографіями полеглих бійців розбитого Маріуполя та на світлинах разом із собою розмістили прозорі образи своїх чоловіків, які поки знаходяться у полоні.
Наше мирне життя. Це було перед Новим роком.
Дружина військовополоненого Тетяна Мандрика разом із сином розповідає історію фото із батьком, якого восьмирічний Гриша пам'ятає лише по світлинах.
Я хотів його обійняти та поцілувати, тому що я давно з ним не бачився.
Діти повинні також знати всю цю історію. Ми спочатку, я йому не, ну, сину не розповідала, що батько в полоні. Спочатку думала, він маленький, йому на той час було тільки 5 років. Ось зараз вже буде третій день народження без батька.
Родини бійців, а це переважно захисники Азовсталі, майже 25 місяців без зв'язку зі своїми чоловіками. Звернення до Кабміну та президента поки не дали результатів. Тому родичі полонених їздять по всій країні, влаштовують акції, аби вплинути на російсько-українські обміни та безпеку наших полонених.
Питаємося організувати міжнародну гуманітарну місію українсько-російську, де будуть не тільки представники влади, але й представники громадського суспільства, представники родин з одного і другого боку, для того, щоб отримати доступ до полонених, забезпечити безпеку наших полонених в Росії, для того, щоб звільнити їх від катувань, від голоду, від холоду.
Родини полонених говорять, проводитимуть акції, аж доки не обіймуть своїх чоловіків. А поки вони, як власна і донька військовополоненого Євгенія, роблять селфі із плакатами, бо зараз лише так вони можуть бути поруч.
Ці фотографії мій батько. На жаль, сьогодні тільки так я можу робити селфі на сьогодні, але сподіваюся, що в майбутньому ми вже зможемо це робити.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Ховаються вдома та бігають від ТЦК. Дніпропетровщина очолила рейтинг ухилянтів. Так і з початку 2024 року до підрозділів обласної поліції надійшло 38 тисяч звернень від військкоматів з даними українців, які ухиляються від явки. Із них понад 5 тисяч людей вже знайшли та доправили до центрів комплектації. На другому місці Рівненщина. Там служити не хочуть 10 тисяч українців. А загальна цифра по Україні – 94,5 тисячі ухилянтів.
Тим часом в Україні 260 тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані у застосунку «Резерв плюс». Це у 80 разів більше, ніж у ЦНАПах. Остаточні дані статистики по територіальних центрах комплектування наразі немає, адже інформація постійно оновлюється.
Резерв Плюс вже запрацював в усьому світі, бо в перший день існування цього сервісу були проблеми у людей за кордоном, та й в Україні, тому що перевантаження певне було. Я вже розповідав про те, що в перший день там був такий проміжок часу, коли близько 700 тисяч людей водночас намагалися авторизуватися і
І повістки розсилатимуть поштою, так постановив Кабінет міністрів. Робитимуть це, коли пройде 60 днів на оновлення військово-облікових даних, тобто з 18 липня. Повістка вважатиметься врученою, навіть якщо призовника не було за зазначеною адресою. Крім того, згідно із тою ж постановою, повістки вручатимуть цілодобово та у різних місцях, включаючи адреси роботи, навчання, громадські місця та інші. Паливний колапс через мобілізацію. Про таку перспективу заявили представники деяких логістичних компаній. Мовляв, поки водії оновлюватимуть дані, возити бензин буде нікому. Чи справді це так? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів.
Закордонні перестануть випускати вантажівки з водіями, котрі не мають QR-коду. А QR-код – це ТЦК і ВЛК, розумієте? Якщо це трапиться, то у нас буде паливна криза отак.
Це повідомлення днями заполонило соцмережі. Представник логістичної корпорації заявив про можливий паливний колапс через новий закон про мобілізацію. Мовляв, поки водії оновлюватимуть дані, бензин возити буде нікому.
Тільки 5% вантажівок залишиться на рейсі, то це колапс. Це ж вирішувати кожен водій має там ТЦК, а потім ВЛК, а потім, мабуть, броня, це не точно, розумієте, що між цим питанням може бути. 2 тижні – це запаси тільки на АЗС. Ніхто зараз не накопичує паливо на яких нафтобазах.
Проте аналітики спростовують такі заяви. Мовляв, ринок перенасичений імпортерами і палива навпаки багато. Та й на автоперевезення припадає лише невелика частка постачань.
У нас на імпорт автомобільним транспортом бензину та дизелю припадає десь 13-15%. Відповідно, це такий обсяг, який ми просто, навіть якщо уявити такий апокаліптичний сценарій, що це всі автоперевезення зупинилися, ми цей обсяг дуже просто заміщуємо залізниці.
Експерт додає, водії бензовозів – робітники критичної інфраструктури й мають право на бронювання. Але деякі компанії завчасно не потурбувались про працівників. Є й такі, що отримали відмови через невідповідність зарплати критеріям бронювання.
Водії бензовозів заробляють дуже непогано. Заробляють від 30 до 80 тисяч гривень на місяць. Ну, відповідно, податок на таку зарплату, якщо її платити офіційно, він буде дуже високим.
Звичайно, що багато хто не хоче цього платити, платять у конвертах, а на папері показують якісь там мінімалки або щось там близько до цього. Відповідно, вони отримали відмову від Мінекономіки за свої оці маніпуляції і зараз можуть звинувачувати в цій ситуації тільки себе.
Економісти ж додають, аби перестрахуватись, компанії наймають на роботу жінок-водійок. А для чоловіків уряд схвалив постанову, яка врегульовує процес бронювання і надання відстрочок.
Ну, наприклад, в тій постанові чітко сказано, що людина, яка має право на відстрочку, вона спочатку оформляє відстрочку до проходження ВЛК, а тоді, власне, ТЦК приймає рішення, чи варто проводити, чи не варто людину відправляти на ВЛК, вже маючи відстрочку. Тобто оті речі чітко на сьогоднішній момент вже будуть врегульовані.
Водночас прикордонники заявили, наразі не перевіряють військово-облікові документи у далекобійників. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Напав на співробітника ТЦК. У Синельниковому затримали чоловіка, який напередодні ножем ударив військовослужбовця. Працівник терцентру комплектування зупинив 48-річного місцевого, аби перевірити документи. Потім для вручення повістки чоловіку запропонували сісти до службового автомобіля. Під час бесіди підозрюваний несподівано дістав ножа та вдарив військовослужбовця. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Виманив 2,5 мільйони гривень у батька, чий син загинув на війні з Ерефією. Житель Кам'янського району дізнався, що знайомий отримав велику державну допомогу. Під час особистих зустрічей переконав чоловіка, що той у розшуку. Утім, готовий допомогти за 2,5 мільйони гривень. Наляканий батько віддав зловмиснику всю суму. Слідство завершено. Наразі обвинувачений чекає на рішення суду. На його нерухомість накладено арешт. На Кам'янському водосховищі патруль затримав двох браконьєрів. Сітками виловили понад 600 рибин, 76 кілограмів карася, судака, окуня, ляща та раків. Збитків на майже мільйон гривень. Правоохоронці склали на порушників адмінпротоколи. За незаконний вилов їм загрожує до 3 років ув'язнення. Живу рибу випустили, пошкоджену здали до рибоприймального пункту. Дохла риба у міському ставку. Світлини із парку Глоби вкотре сколихнули соцмережі. Відпочивальники зафільмували, як товстолоби плавають догори черевом, а качки намагаються ними поласувати. Яка причина загибелі риби, разом із фахівцями намагалася з'ясувати наша Тетяна Заєць.
На. На. Це парк Глоби, найстаріше та найулюбленіше місце відпочинку для городян. Тут традиційно катаються на катамаранах, на лавках читають книги, а ще, попри заборону паркової адміністрації, годують птахів та рибу у парковому озері.
А ще тут фотографуються. Особливо часто роблять селфі на тлі літнього театру, бо попри його захаращеність він все одно представляє архітектурну цінність. Але останнім часом фотографії стали більш сумні. Тут фіксують мертву рибу у парковому озері. Що це може бути за риба?
Дивлячись за характерними ознаками, за плавцями, це товстолобик. І бачите, велика голова, худий довгий хвіст.
У парку Глоби доктор біологічних наук Роман Новіцький, роздивляючись світлини, роз'яснює, які саме особини загинули у місцевому озері.
І качки, бачите, проявляють цікавість.
Чи можуть качки їсти мертву рибу?
Їсти м'ясо ні, а от склювати щось, можливо, там очі виклювати можуть.
Мор риби у парковому озері спостерігають чи не щороку. Люди говорять, це взагалі не новина, бо чого ще чекати, якщо у водоймі стільки бруду.
Занедбане, брудне, буває, що смердить. Що так, мабуть, не повинно бути. Але я не знаю, можливо, якісь викиди.
Коли тополя цвіли, і тут був пух повністю в озері, і тоді черепашку бачили там збоку, і рибку бачили. Ну, типу, мені здається, просто не працює очищення водички.
Працівники парку говорять, намагаються регулярно чистити водойму. Та в арсеналі лише підсака для риболовлі, а нею із берега багато не назбираєш.
Туда как бы не поплывешь, потому что лодку никто не даст, ее тут нет. Катамаран, получается, мы тоже не берем, как бы мы так в основном набираем.
Водойма не належить місту, повідомили у департаменті парків та рекреації, тому чистять її поверхню виключно з власної ініціативи для забезпечення естетичного вигляду.
На балансі комунальних підприємств, підпорядкованих департаменту парків, немає озера Глоби в парку Глоби. І зараз ми, в принципі, займаємося тим, що надіслали відповідні листи до органів, на балансі яких може перебувати це озеро, і чекаємо відповідь.
Аби зрозуміти, чому гине риба у водоймі, ми разом із фахівцями аграрно-економічного університету озброїлись спецприладдям і вийшли на катамарані на середину паркового озера.
І от сьогодні ми виїхали подивитися стан цього водного середовища, можливо, відібрати якісь проби, можливо, упіймати пару-трійку риб, щоб подивитися, в якому вони стані і які види тут водяться.
Що саме знаходиться під товщою води, опускаємо на глибину камеру. Це дозволить роздивитися як скупчення риби, так і окремі екземпляри.
Ну, зараз ми опустимо до поверхні дна і плавно будемо підіймати.
За камерою Дмитро Кобяков уважно вдивляється в монітор, аби на глибині у майже 2 метри щось побачити.
Поки ми нікого не бачимо, прозорість досить таки низька.
Паралельно із камерою опускаємо на дно і раколовку, оздоблену ароматною приманкою. Поки чекали, наштовхнулися на низку мертвих рибин – товстолоба та окуня.
Товстолобик. Уже без очей. Видно, хтось ним харчувався.
Оглянувши візуально обидві рибини, фахівці роблять невтішний висновок про причини їхньої загибелі.
Ну, фактично ще один доказ того, що риба загинула від виснаження. Тобто такого не повинно бути. Бачите, голова величиною з кулак і абсолютно худе тіло. І по сонячному окуню, і по товстолобику можемо сказати, що риба тут голодає.
Товстолоби мали б харчуватися тим, що є на дні, додає Роман Новіцький. Та судячи з підводної камери, там лише мул, який не є поживним.
Риб ми не бачимо, але помітна значна кількість завислих частинок. І варто відзначити, що досить таки висока мутність.
Тим часом у пастку, яку ми лишили під водою, на майже півгодини потрапило кілька невеличких рибин – плітка та сонячний окунь. Фахівці говорять, мальки вгодовані лише тому, що для їхнього віку підводної рослинності поки вистачає.
Підводна камера показала те, що дно достатньо брудне і багато звісі. Це вказує на те, що все ж таки органічне забруднення присутнє. Вода трошки така мильнувата і багато різноманітних таких от завислих речовин, в тому числі і слизу.
Міські озера найбільше страждають від забруднень, бо у них потрапляють стічні води, підкреслює Роман Новіцький. Тому за будь-якою водоймою треба доглядати, особливо якщо там є риба. Її слід обов'язково підгодовувати, проте це можливо лише за наявності власника. Відтак мор риби в озері парка Глоби, ймовірно, поки що відбуватиметься регулярно. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Про спорт вихідними весь світ порадували не тільки українські боксери, зокрема Олександр Усик. Легкоатлетка Анна Рижикова увійшла в трійку лідерів на етапі Діамантової ліги. Спортсменка взяла бронзу на дистанції 400 метрів з бар'єрами, подолала за 55,9 секунди. Це найкращий результат спортсменки в сезоні, а поступилася Анна тільки учасницям з Ямайки. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів тепла, вночі плюс 15. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
І наразі це вся інформація від команди 11-го телеканалу. З нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.